Він шукає ключі.
Він шукає ключі.
Я шукаю нову роботу.
Я шукаю нову роботу.
Я шукаю свою книгу, але не можу її знайти.
Я шукаю свою книгу, але не можу її знайти.
Я шукаю книгу, яку ви порадили мені прочитати.
Я шукаю книгу, яку ви порадили мені прочитати.
Вона шукала свого кота на вулиці всю ніч.
Вона шукала свого кота на вулиці всю ніч.
Ми довго шукали вихід із лісу.
Ми довго шукали вихід із лісу.